Ой, чи то день, чи то ніч, чи ранок. Привіт, мої дорогенькі. Я зараз вийшла в парк. У мене є декілька там хвилиночок з вами поспілкуватися, бо якось ці дні вони дуже-дуже в мене такі активні, можна так сказати. Не буду, знаєте, <clears throat> втомлюватись, казати про те, що наскільки приємно, коли ти гуляєш по парку, в тебе прогулянка і лунає українська пісня.
Я буду сама
Ух!
і ти кохатимеш мене постійно.
Чи то день, чи то ніч, чи ранок.
Чи то розлуки може вже забув мою тінь, наче в серці ти моє
Ой, чи то день, чи то ніч, чи ранок. Так, що з настроєм? Та нормально з настроєм, тримаємось, трішки була зайнята. Я часто кажу зайнята, але не по своїх справах, тому я про них і не розповідаю. Так ось, коли я була зайнята не по своїх справах, треба було, вітер, мабуть, задуває, за дерево зараз заховаю камеру. Ось дерево, я сюди камеру, щоб вітер не дув, добре? <laughs> Там за місто виїжджали, їхали <clears throat> з жіночкою. І вона дуже просила, щоб я розповіла її історію. Я не люблю переказувати історії інших людей, я не люблю переказувати історії з інших каналів. І там, ну, але згодилась на це. Це той випадок, коли потрібно завжди казати правду. Бо правда, вона прийде свій час і вона вибухне. Тому якось так. Про що розповідала мені жіночка? Вона з Донецьку. Ні, вона з нашого міста. Закінчила школу, поїхала, який там університет в Донецьку? Навчалась там, отримала вищу освіту, вийшла заміж, народила дитину. І дитині зараз вже, ну, вже дорослий син в неї.
Треба було спитати, скільки рочків, бо я так не бачила його. Так ось, вийшла заміж в Донецьку, вона там і на роботу вже пішла, і все, ну, свій бит почала там. У чоловіка родичі, каже, тут небагато кілометрів від нас, на Росії. І, каже, стали кумов'ями ми, і так все нормально було, і все. Ось. А потім в 14-му році, це весна була, сину виповнювалося 16 років, це вже 16 років ми як кумов'я. І все нормально, і класні у нас відносини, і все. Ну, тобто, і вони класні люди, як прожили таке, знаєте, 16 років кумов'ями, то, мабуть, завжди один одного підтримували, розуміли, співслова навіть було таке. І сину навесні виконувалося 16 років. Я не знаю Донецька міста. Але ж вона каже, у нас там в Донецьку всі то місто знають. Там таке, як іде луг, і потім ліс починається. І на тому такий великий-великий луг. І там для шашликів, це для пікніка місто, ну просто-просто супер. І ми, каже, поїхали ж туди смажити шашлички. Ось. І оця тема, ну ладно. І каже, і чоловік дивиться в небо. О, дивись, сину, на честь твого дня народження якісь тюльпанчики по небу летять. І він почав знімати оці тюльпанчики. І ці тюльпанчики – це були гради, які летіли з Росії. Це були перші гради. І каже, ми не зрозуміли, потім швидко зрозуміли, що це, і щось туди-сюди. І вони з Донецька виїхали. Виїхали на територію України. Я кажу, і кумов'я кажуть, а чого ви виїхали з Донецьку? Та, ну, у нас справи, то-то, то-то. Знаєте, каже, якби я спочатку почала казати правду, що кума, дивись, що в нас тут, і відео, то, може, і люди по-іншому це б сприймали, розумієте? А так, каже, я спочатку, ну, це така якась політична тема, я не хочу зіпсувати стосунки з кумов'ями, ми краще оце так виїхали, і все. У нас все гаразд, ми просто виїхали з Донецьку, і ми там, ну, батьків, ну, в нашому місті. Зараз вона.
І потім, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і вона ж кума, і це ж скільки років, да, 8 років, вони цю тему, ми не в політиці, ми в політику в наші стосунки ні, вони класні, ми кумов'я, цьомкі-цьомкі і так далі. Ну, це її слова, це не я так видумую, це вона так розповідала. Я переказую те, що вона розповідала. І потім, коли ж після 22 лютого, 24 лютого 22 року почалося, і вона ж до куми, що кума, у нас війна, що таке? І каже, я таке вигребла, я нацик, я бендеровка, я... Ну, що там ще кажуть? І вона каже, Таня, ти розумієш, це не люди, це зомбі-біомаса. Я кажу, головне, скажи, вдалося врятувати стосунки з кумою, що ти на протязі 8 років не казала дійсно, чому ви виїхали з Донецьку? Вона каже, потрібно було казати. І от, знаєте, я не буду нікого засуджувати. Я кажу, я не буду нікого засуджувати, тому що я не маю на це права. Я не знаю, як би я поступила в цей момент. Вона каже, так ти з першого дня от, на своєму каналі про цю війну. Я кажу, а, ну да. Ну, мене просто обурило те, що ми живемо, ми якого президента хочемо, такого вибираємо. Якщо він нам не подобається, ми можемо його поміняти. А кому яке діло? І тут їдуть танки, і я не знаю, чи в мій двір в'їде той танк, чи не в'їде, і що за фігня, у нас тут плани на майбутнє. Тому дійсно, ну, я про це і казала. Він каже, потрібно було ото, коли ми думали, що то тюльпанчики летять в честь дня народження нашого сина, перші гради. Оце ото відео скинути, кума, дивись, у нас таке. І вона побачила б, ой, дійсно, ой, що, ну, може б і по-іншому було би. Я кажу, ну, я знаю точно, що скільки там правду не скривай, скільки нічого, правда завжди вибухне. І це так і буде. Тому треба завжди бути чесними і... І вона ще каже, кумі ще коли так, знаєте, трішки <clears throat> намагалася щось пояснити. Каже, ти не уявляєш, як нам було страшно. І то, і то. Ну, я ж тобі про це не казала. А я кажу, а чому ти не казала, коли тобі було страшно? Ну, відвертість в відносинах, щоб зберегти відносини, потрібна бути. Я зараз не кажу от про даний випадок, це я вже, знаєте, з життям переплетаю туди-сюди. Ну, Таня ж, як не почне філософствувати, то її ж як понесе, то мама не горюй. Позичком. Ту-тун. <laughs> І вона каже, і те, що, каже, ми з чоловіком там будували будинок, ми, ну, як одружилися, взяли участок, потрішки там, то батьки допомагали, то ми починали там вже, знаєш, на ноги вставати. Будували будинок, ну, десь так. І не спочатку, як одружилися, а так, поступово на протязі всіх цих років. Збудували будинок, каже, ми тільки пів року там пожили, і все. І як було, так залишили і поїхали. Ну, я не спитала, що там з тим будинком. Ну, знаєте, навіщо воно мені надо? Це мій будинок, ні. А вона не каже, або забула сказати, то от таке діло. Тому дійсно, знаєте, щоб не казати потім, як було страшно, тоді потрібно правду було казати. Є, так треба казати, то може і менше проблем потім буде. Ой, і каже, і ця кума і написує, і написує. Каже, я кажу, я їй пояснюю, що я. Кажу, ну це, кажу, не намагайся, роби, що робиш. Це від душі. Хочеш, кажу, разом відео запишемо. Вона каже, ні, ні, Таня, ні, ніякого. О, там охота за білочками, бачите? <laughs> Стоять щось там. О, пішла і я до білочки, сходжу. Так, треба буде займатися фізичними справами. Ой, скажу чесно, чому? Дуже багато сиділа, в'язала, дуже багато. І так навіть в'язала багато, що дивлюся якось в небо, а в мене роздваюється пташка летить, і начебто і дві там так разом. І голова ж завжди отак от вниз, ти сидиш і в'яжеш. І ця холка починає вилазити. Борода. <laughs> А знаєте, як хочеться бути гарна. Угу. Незважаючи ні на що. Настрій, настрій, настрій. Та нормальний настрій. Подзвонила знайома сьогодні. Вона прочитала в пабліках, готується ракетний обстріл, Таня. Кажу, слухай, читай пабліки далі. У нас кожного разу, коли лунає повітряна тривога, є загроза ракетних обстрілів. Кажу, це що, новина? Чи ми без світла не сидимо, чи що? Ну, що? Ну, що мені зараз робити? Сісти плакати, чи що? Читай пабліки далі. Кажу, відчепися. Ну, чого ти така? Ну, я ж хвилююсь. Я кажу, ми всі з 24 лютого хвилюємось, і що? Так.
Ось так, мої дорогенькі. І, можливо, це хтось мене засудить за це відео. Можливо, ще щось. Ну, я завжди відверта і така, яка є. Так, піду ще до білок сходю. А то що вони там без мене? Бо там дядьки стояли, я так не хотіла до них підходити. Парк прибирається активно. Грибуть щось, грибуть. Ось там, бачите, вдалечі грибуть, грибуть. Так, пішли за білкою. Ось так, мої дорогенькі. А з холкою ж треба щось робити, бо так помічаю, що якось не дуже, не дуже. О, де вони те сміття там беруть, я не розумію. Де вони оце сміття беруть? Фу, білка! Вона звуки такі робить. Де? Щас побачите. Білка. Ось виглядає, бачите? Я ж казала оці звуки. Привіт, білочка. Привіт, білка.
Okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Це, мої дорогенькі, я з вами побалакала. Буду йти, там невеличкі такі справи ще є. Ось. А вона там отак робить. Угу. Така білка. Тому я бажаю вам, мої дорогенькі, щоб в вашому житті були ті люди, які нічого від вас не приховують, завжди з вами чесні, відверті, підтримують вас. І це щоб було навзаєм, обов'язково. Щоб кожного ранку вас питали, як ти? Це дуже важливо. Як ти? Це зараз такий, знаєте, вже відгук почуттів, це не запитання.